На початку дві тисячі сімнадцятого року науковці з університету Ньюкасла у Великій Британії, який веде свою науково-дослідну діяльність на світовому рівні, виділили аспекти, пов'язані з використанням порнографічної інформації. Перше. Зміна ролей та сприйняття. Віртуальна реальність може зробити користувача активним учасником у сценах порнографічного контенту. Замість того, щоб залишатися пасивним спостерігачем, людина стає головною дійовою особою.
Друге. Розмивання кордонів. Віртуальна реальність може розмити межу між віртуальним та реальним світами. Це може вплинути на сприйняття сексуальності, відносин та норм поведінки. Третє. Вплив на стосунки. Перегляд порнографії впливає на стосунки між чоловіком та дружиною. Неконтрольоване чи надмірне споживання порнографії призведе до проблем у сексуальній сфері вашого сімейного життя. Четверте. Згубна поведінка. Інтенсивне споживання порнографії може спровокувати згубну сексуальну поведінку чи залежність.
Писання вчить, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Ми вибираємо, чому дозволяємо впливати на наші уми, це визначає наше майбутнє, призводить до позитивних результатів чи негативних наслідків. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, закликає Бог.